Тут розкинулись Бескиди, панорами надзвичайні, а обідати ми будемо в колибі Карпатські полонини. Серед сосен вона знаходиться. От і стрілочка Карпатські полонини. А тут, дивіться, як цікаво написане Сколівські Бескиди, Національний природний парк. І які рослини можна тут зустрінути, але просимо оберігати, не зривати, не викопувати і берегти природу. Ми з вами в колибі Карпатські полонини. Дуже гарна веранда з краєвидами. Я вам розказувала вже, звідки пішла назва колиба. Колиба, колиби ми прийшли. Гуцули колись сказали, додому прийшли, до рідної хати. Ну, а ми також сьогодні так говорили колиби, попасти в колибу, щоб поїсти. Все з дерева, затишно, гарно. І хочу ще сказати, що є дитяча кімната, тому хто з діточками, їх там можуть залишити, вони побавляться, поїдять. Все продумано, недалеко є будиночки, де можна собі поспати, пожити. Дуже все гарно, затишно, мило. Колиба Карпатські полонини. На території колиби є гойдалки, альтанки, сосни, мангал і неймовірна карпатська природа. А тут поруч невеличкий город, де вирощують зелень, щоб смачний салатик вам подати. А ще тут можна покататись на конях. Таке маленьке лошадка. Так, заглянемо меню карпатських полонин. Ну, фірмові страви, плато карпатських сирів, це зрозуміло. Курочка від одарки з овочами. Ну, мабуть, це господиню так звати. Рулет по-цюхівськи з рисовим спагетті. Ну, ми ж з вами на Цюхів Верх горі. Ну і, звичайно, форель, банош, ну, таке, як зазвичай. Оселедець по-карпатськи. Ну, також щось таке цікаве. Кольорова грядка, салати. Угу. Різнокольорова. Перші страви, ну, традиційно грибна юшка, яку ми, до речі, ще і замовили. Солянка дуже смачна, бограч, супчик з фрикадельками, ну і телятина по-карпатськи у червоному соусі, курочка, страва з риби, форелька, страва на вогні, гриль, ну, зазвичай, як все В Карпатах. Ну і карпатські смаколики. Але окремо треба зазначити, є пісне меню, так, і еко-меню. Ну, мабуть, хто їсть безглютенову їжу. Тобто кожен собі може вибрати на свій смак, на свій гаманець. Ну, грибна юшка, я вам скажу, дуже смачна, бомбова, можна сказати. Дуже смачна солянка. Ось такі, відкрий горщик. Деруни з м'яском в такому гарному горщику. Ось така м'ясна страва з крохмаликами. Ну, смакуємо. Карпатські полонини.